Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні шкільну бібліотеку розглядають як інформаційний центр навчального закладу, мета якого забезпечення інформаційних потреб, запитів учнів та вчителів. Саме шкільна бібліотека сприяє розвитку навчально-виховного процесу, забезпеченню базового рівня освіти, вихованню в учнів відповідальності, національної свідомості, формування в них потреб саморозвитку і вдосконалення. Світовий досвід свідчить, що рівень розвитку національної інформаційної інфраструктури значною мірою визначає інтелектуальний рівень нації. Тому дуже важливою проблемою є впровадження в практику бібліотеки інформаційних технологій з використанням комп'ютерних джерел інформації. Тобто поряд з книгою стає комп'ютер. І сьогодні він посідає вагоме місце як джерело інформації. Отже, головним джерело, джерелом добування знань двадцять першого століття є і книга, і комп'ютер. У сучасних умовах завданнями шкільної бібліотеки є не тільки бібліотечно-інформаційне обслуговування користувачів у забезпеченні всіх напрямків навчально-виховного процесу, у засвоєнні як програмних, так і позапрограмних вимог, у самоосвіті та дозвіллевій діяльності, а й виховання в учнів інформаційної культури, сталого прагнення до пошуку інформації, свідомого добору джерел. Гарна бібліотека є книжковим відображенням Всесвіту, говорив відомий вчений, бібліотекознавець Микола Рубакін. Тож слід пам'ятати, що відкриваючи перед дитиною двері бібліотеки, ми ніби даруємо їй Всесвіт. Але відкрити двері мало, треба наполегливо працювати, щоб за допомогою книги та новітніх інформаційних технологій сприяти духовному зростанню дитини, формувати в ній почуття патріотизму, готувати дітей до їхнього входження в сучасний світ, впливати на розумові здібності підростаючого покоління. Працюючи у шкільній бібліотеці, я поставила собі за мету зробити все можливе, щоб мої читачі любили та дружили з книгою і постійно підвищували свій рівень умінь і знань іншими джерелами, а саме користуватися інформаційними ресурсами та вміло їх використовувати для підвищення інформаційної грамотності. Шкільна бібліотека – саме те місце, де зароджуються і горить найбільш яскраві думки і почуття. Вона центр духовної культури, де закладається духовне здоров'я нації. Впевнена, що бібліотека має бути центром духовного ставлення особистості, духовної культури учнів, надбань вітчизняної і світової культури.
Наша бібліотека працює за такими напрямками: надання допомоги учням і педагогам у забезпеченні їхніх інформаційних потреб, виховання бажання самостійно розширювати обсяг знань, знайомити та вчити користуватися різними джерелами інформації, удосконалювати інформаційно-бібліографічне обслуговування читачів, організовувати різні види масової роботи з популяризації книги, проводити індивідуальну роботу з читачами, розвивати художній смак і самостійність суджень, формувати національну свідомість, характер, моральні якості, виховувати інформаційну культуру в учнів, впровадження інтерактивних форм і методів в роботу шкільного бібліотекаря, заохочення дітей до читання та до використання новітніх технологій. Наша бібліотека співпрацює та підтримує зв'язок з бібліотеками району, створюють та втілюють свою роботу план для проведення заходів у формуванні інформаційної культури учнів. Використовуючи інформаційно-комунікаційні технології в школі, проводимо екскурсії, пізнавальні подорожі, експрес-хвилинки, бібліотечні мандри. Тематика дуже різноманітна. Як правильно працювати з книгою, періодичною пресою, довідковою та енциклопедичною літературою, ознайомлення бібліотечно-бібліографічним апаратом, виховання бережливого ставлення до книги, популяризація книги, бібліографічних знань, готуємо тематичні книжкові виставки, тематичні папки, які стосуються історії міста, історії бібліотеки та нашого району. Саме завдяки комп'ютеризації шкільна бібліотека Криворізької гімназії номер вісімдесят чотири стала сучасним інформаційним центром. Використання комп'ютера та мережі інтернет-ресурсів не тільки спрощує мою роботу, а й надає можливість створити на базі бібліотеки певну базу презентацій, рефератів з різних предметів, і завдяки інтернету вона постійно поповнюється. Саме завдяки працюючи в шкільній бібліотеці, я постійно підвищую свій рівень комп'ютерної грамотності. Пройшла курси та маю сертифікати, кваліфікаційне посвідчення про підвищення кваліфікації шкільних бібліотекарів, кваліфікаційне посвідчення за програмою Microsoft, партнерство в навчанні та сертифікат за програмою Intel. Ці знання та вміння допомагають у моїй роботі для створення нових та цікавих бібліотечних уроків, різноманітних заходів, цим самим викликати у дітей зацікавленість до використання інформаційно-комунікаційних технологій та вміло користуватися інтернет-ресурсами, виховувати та розвивати інформаційної культури та грамотності учнів.
Головне завдання моєї роботи – це забезпечення учасників освітнього процесу доступом до інформації, знаннями, ідеями, культурними цінностями шляхом використання бібліотечно-інформаційних ресурсів на різноманітних носіях, дисках, флешках тощо. Лише протягом поточного року учнями шостого-дев'ятого класів за допомогою бібліотекаря та класних керівників було підготовлено та продемонстровано дітям презентації, віртуальні подорожі, виховні години та заходи на різну тематику. Шкільна бібліотека – це особливе педагогічне середовище, де бібліотекар в своїй професійній діяльності виступає як джерело інформації, організатор індивідуальної та колективної праці. При цьому він розвиває, навчає, виховує дітей, тобто бібліотечними формами і методами здійснює освітньо-виховну діяльність. Ресурси інтернету в бібліотеці використовуються педагогами, учнями для підготовки уроків, заходів. Проводячи виховні заходи різного плану, бібліотечні уроки, літературні вечори, інтегровані уроки та інше, необхідна додаткова інформація, тобто музичний супровід, відеоролики. Ми не можемо обійтися без інтернету. Готуючись до заходу, ми залучаємо учнів до пошуку та відбору потрібної інформації, яка допомагає більш якісно проводити заходи. Бібліотека, використовуючи І К Т в бібліотечній практиці, стає інформаційним центром, який відповідає вимогам сучасного освітнього процесу, сприяє розвитку успішної особистості. Кажуть, що комп'ютери, впроваджені в звичайну школу без застосування нових технологій, все одно, що мотор, установлений на коня. Які ж І К Т я використовую в роботі шкільної бібліотеки, пропоную до вашої уваги презентацію моєї роботи. Приємного перегляду!